Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Деякі українські льотчики вже проходять льотну підготовку на винищувачах еф шістнадцять у Данії. Про це повідомив речник командування повітряних сил Збройних сил України. За його словами, перед тим, як сісти у кабіну еф шістнадцять, українські пілоти літали на легкомоторних літаках. Наступним етапом підготовки українців буде перехід до самостійних польотів. Нагадаємо, що Данія разом з Нідерландами очолює коаліцію країн, які готують українських пілотів і допоміжний персонал. Країни зобов'язались безкоштовно передати Україні винищувачі еф шістнадцять. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової підтримки для України на сто мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомив Державний департамент Сполучених Штатів. Згідно з повідомленням, до пакета підтримки увійшли одна високоточна реактивна система залпового вогню «Хаймарс», зенітні ракети «Стінгер» та протитанкові ракети «ТОУ». Також Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, протитанкові комплекси «Джавелін», гранатомети Т чотири, понад три мільйона набоїв та боєприпаси для знешкодження перешкод. Сполучені Штати планують забезпечити запчастинами винищувачі еф шістнадцять, які будуть передані Україні. Про це повідомили у Пентагоні. У відомстві наголосили, що не припинять підтримку після передачі Україні бойових літаків. Заступник міністра оборони Сполучених Штатів Америки з питань закупівель та забезпечення заявив, що Україні потрібні будуть запчастини, щоб забезпечити технічне обслуговування та продовження польотів еф шістнадцять, і Сполучені Штати готові це зробити. В Україні створили структуру для всебічного забезпечення неперервного процесу інтеграції багатоцільового літака еф шістнадцять. Інтеграція проводитиметься у загальну систему Сил оборони України. Розвиток спроможностей тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України, а разом із цим і переозброєння авіаційних бригад – один із наших ключових пріоритетів. Українських військових озброїли штурмовими гвинтівками джі три а три під калібр сім шістдесят два міліметри. Фотографію з українським військовим, який озброєний цією гвинтівкою, показали військові аналітики.
Військові використовують джі три а три як зброю піхотного снайпера для вогневої підтримки підрозділу. За даними аналітиків з Орикс, Португалія у дві тисячі двадцять другому році поставила Україні тисячу таких гвинтівок. Український новий ударний дрон Backfire здійснив щонайменше п'ятдесят успішних місій. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Бойовий радіус дрона тридцять п'ять кілометрів. Завдяки джі пі ес-антені, яку майже неможливо заглушити, дрон дуже стійкий до систем радіоелектронної боротьби. Зараз Backfire демонструє дуже хороші результати. Цей безпілотник здатен нести чотири кілограми корисного навантаження, два боєприпаса по два кілограма. Команда розробників цього дрона вже готується до серійного виробництва Б П Л А. Сили оборони України отримали три тисячі еф пі ві-дронів від благодійного фонду «Повернись живим». Про це нещодавно повідомила прес-служба фонду у своїх соцмережах. До кожного з дронів додали кумулятивні та осколково-фугасні боєприпаси українського виробництва. Три тисячі дронів «Камікадзе» відвантажили загалом у дев'ятнадцять військових частин. У серпні благодійному фонду за три дні вдалося зібрати двісті тридцять п'ять мільйонів гривень на десять тисяч дронів «Камікадзе». Перші п'ять тисяч дронів «Камікадзе» благодійний фонд отримав у жовтні. В одному з міст України продовжується будівництво механіко-біологічного комплексу з перевантаження та переробки твердих побутових відходів. Про це повідомив міський голова. Так, наразі розгортається двадцять чотири тунелі біосушки, які виконують ключову місію у даному проєкті. Тунелі наповнені спеціальними трубами для ефективного висушування відходів. Також вже розпочався процес бетонування перших стін для біофільтрів та перекриття камер біотунелів. Будівельні роботи здійснює польська компанія. Укрзалізниця оголошує додатковий тендер, в рамках якого планується закупити ще до двадцяти двох нових вітчизняних пасажирських вагонів. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Мова йде про одинадцять купейних вагонів, три ес ве, сім плацкартних та вагон, призначений для перевезення пасажирів з інвалідністю. Нещодавно компанія вже замовила сорок чотири пасажирські вагони. Упродовж десяти місяців дві тисячі двадцять третього року державна компанія «Нафтогаз» сплатила до державного та місцевих бюджетів понад сімдесят п'ять мільярдів гривень податків, про це повідомляє прес-служба компанії. Зокрема, у держбюджет сплачено майже сімдесят мільярдів гривень, ще майже шість мільярдів гривень надійшло до місцевих бюджетів. Тільки у жовтні підприємства «Нафтогазу» відрахували до державного бюджету чотири мільярда сімсот мільйонів гривень. Флагман українського науково-дослідного флоту «Криголам Ноосфера» вирушив до Антарктики для виконання нової місії. Про це повідомили у прес-службі Міністерства освіти та науки України.
З Південно-Африканської Республіки судно прямує спершу до польської антарктичної станції, а потім до української станції «Академік Вернадський», щоб доставити команди полярників та вантажі. Банк розвитку Ради Європи схвалив кредит у розмірі сто мільйонів євро для Міністерства охорони здоров'я на фінансування відновлення інфраструктури галузі охорони здоров'я та задоволення нагальних потреб. Позика банку підтримує проект зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя. Рамковий проект вартістю п'ятсот мільйонів доларів розроблений Світовим банком, який покликаний об'єднати партнерів з розвитку. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.